Проєкт із протидії торгівлі людьми, що його реалізує благодійний фонд «Карітас Броди», набирає обертів. Від презентації його організатори перейшли до надання фахових консультацій. На онлайн-зустріч, яка проводилась карітасівцями за підтримки Бродівської міської ради, завітали представники міграційної служби, соціального захисту, центру зайнятості, соціальних служб, центру соціальної адаптації та «Карітас Броди». Модерувала захід тренерка Ірина Бердичевська спільно із координаторкою проєкту Наталією Грем. Підтримав і благословив учасників зустрічі в онлайн-форматі директор «Карітас Броди» отець Ярослав Царик. І ця духовна складова проєкту від «Карітасу» не менш важлива, ніж інформаційна. Бо ж і працівники, і волонтери «Карітасу» повинні поділяти християнські цінності, а в своїй роботі дотримуватись основних принципів християнської моралі. Учасників зустрічі, які підключилися до Зум-конференції, цікавили різні питання, найбільше щодо оформлення документів для виїзду за кордон, обрання безпечних маршрутів для подорожей, працевлаштування за кордоном, а також щодо психологічної підтримки дітей, які через війну втратили свої рідні домівки тощо. Також консультувала в онлайн-режимі менеджерка проєкту «Протидія торгівлі людьми «Карітас України» Наталія Голинська. Керівник благодійної організації «Регіональний центр соціальної адаптації» Ігор Гнат поділився практичними заувагами щодо цієї форми сучасного рабства у різних суспільствах. Учасники зустрічі подякували організаторам, адже отримали своєрідні рятівні теги. Наявність копій, у тому числі цифрових, своїх документів, перевірені джерела інформації і перевірені люди, номери телефонів, найперше звернення до місцевих правоохоронних органів, те, на чому наголошували учасники зустрічі. Від себе побажаємо, щоб кожна мандрівка і кожна спроба вийти із зони власного комфорту для досягнення мети закінчувалась згідно з вашими, а не чужими планами.